То було десь в лютому місяці 25-го року. Ну, я вам скажу на правду, що вони дійсно всі помінялися. І сьогодні я їх знову побачила, тому що ми не так часто зустрічаємося, кожен собі. Я, наприклад, проживаю в Миколаєві. Кожен собі займається своїми ще справами, але десь в тіктоках ми бачимося, на презентаціях, якщо є можливість поїхати.
До п'ятої години робимо.
І дуже всі, буквально всі дівчата дуже помінялися за цей рік. Хочу коротенько розказати про себе. Чому я почала вживати клітинне харчування? Ну, я себе так відносно почувала здоровою, і ніколи фактично так по лікарях дуже не ходила по лікарнях. Але вже коли прийшов такий час, 50 років, ще до 50 років в мене виявили фіброму по-жіночому. Ну і так мені сказали спостерігатися, якщо вона буде збільшуватися, тоді будемо приймати якісь міри. І фіброми дійсно збільшувалися, в мене два вузли було. Були щомісячні кровотечі, були поліпи. Ну, і я все не наважувалася йти на операцію, тому що, що таке операція, всі знають. Навіть будь-який орган, який в нас є, він для чогось потрібний. І коли я вже так дійсно наважилася йти на операцію, тому що було дуже важко, 3 роки я мучилась щомісячними кровотечами, я побачила людину в Тіктоці, Надю Сернецьку, яка розказує за якісь капсули, що вона приймає, про її діагнози я теж знала, бо ми так давно знаємося. Вона колись в Миколаєві проживала. От. І зателефонувала, вона сказала: бери, спробуй. Ніколи я ніяких БАДів не вживала, абсолютно ніколи. Зараз мені 54 роки, і я взагалі ніколи ніяких БАДів не вживала до цієї продукції. Я почула Надю, повірила їй, зразу повірила. Тоді вже, коли вона вже мені запропонувала, вона буквально за пару днів привезла цю продукцію, я собі замовила. Я тоді почала вивчати склад цих капсулів, склад цієї продукції, і я зрозуміла, що це є вітаміни, що нічого поганого в тому немає, це є просто вітаміни. Ну, але думаю, як вітаміни можуть мені допомогти в моїй проблемі? Якщо в мене два вузли, один 44 був міліметрів, другий 22. Але нічого, почала я приймати. І хочу сказати, що в перший же місяць я відчула зміни. Тому що в перший же місяць в мене припинилися кровотечі. Ну, я не зрозуміла, що це таке. На другий місяць знову то саме, 2-3 дня і все. І вже тоді я зрозуміла, що дійсно таки щось відбувається з організмом. Крім того, в мене вже і тиск почав скакати, які я тільки від тиску мені кардіолог призначала, таблетки мені не підходили, тому що алергія починалася.
Тиск теж почав нормалізуватися поступово, з часом. Навіть зараз деколи в мене може тиск піднятися, але це нічого. Я нічого не вживаю, ніяких таблеток. В мене пройшли судоми ніг, що я думала вже, що то вже старість, що то вже вік, що так має бути. Абсолютно воно все пройшло, перестала боліти спина. Тому що в мене три внучки, і вони так були, коли вони ще були трошки менші, зараз вже вони більші, я їх на руки піднімала, не могла піднімати, спина боліла. Зараз в мене нічого не болить. Ну, тобто цей продукт настільки працює з усіма органами нашими. А по своїй проблемі я кожних 4 місяці робила УЗД. Після перших 4 місяців, я коли зробила УЗД, мої вузли зменшилися на 12 мм. Було 44, стало 34, 32. Знову через 4 місяці знову зменшилося. Гінеколог каже, що такого не може бути, при тому, що в мене ще менопауза не наступила. Ну, але таке відбувається. Тому я кажу, тут якби кожен організм індивідуальність. В мене іменно мою проблему я свою вирішила. Але ще, крім того, багато інших таких факторів, на які ми вже списували, що це вже вік, що це вже старість, воно все проходить. Ну, я всім рекомендую. Хочу ще сказати, що в мене, ну, внукам я своїм даю, особливо цей солодкий олег, вони п'ють, імунокод теж, тут немає імунокоду, теж вживають дітки, маленька внучка, внучці 4 роки, саме менше, то вона ті капсулки глотає, ну, запиває просто водичкою і в садочок ходить, теж не хворіє.
Панчицем краще.
І так вже рік часу, як вона, ну, можливо, 2-3 рази, що трошки були соплі. А так цілий час були лікарні, ну от, захворіли, пішла в садочок, вже прийшла вже з температурою. От, тому оцей імунокод, це дуже добре. Його можна давати діткам від народження. То мої внуки, вони постійно його вживають, і він дуже добрий.